Всім привіт! З вами Лексі, і сьогодні я вирішила спробувати такий формат відео, щоб хоч щось новеньке для вас було. І по назві відео, як ви зрозуміли, я буду повторювати оброботки з Пінтересту. Так, знаю, знаю, це і застарілий якийсь тренд, але ну <laughs> мені сподобалось. Тим паче не бачу тут ніякої проблеми, щоб його зробити. Знайти їх було дуже важко, бо взагалі, що я не шукала, там були тільки звичайні обробки або процес. От пам'ятаю, коли мені 10 років було, я була малою. І от там, боже, там такі ідеальні обробки були. А зараз, ну, якось щось не те. Але, так як я занадто багато говорю, перейдемо до оброботки. І так, ось перша оброботка. І, чесно кажучи, мені було так цікаво її робити. Там якось, не знаю, емоції передати, там якісь штришочки, форму. Було цікаво. Та й сама обробка класна. А ще я хотіла подякувати за 5000 на ось цьому відео. Ну ви мене прям здивували. Я прям <laughs> просто встаю з утра і бачу стільки переглядів. Я ж дійсно здивована була, дякую вам. І доки не забула, зараз буде міні-реклама, я хотіла розповісти про свій ТГ-канал. Там я викладаю так, як і гачу, і про своє життя, і щось там спойлери, новенькі відоси, тому буду чекати, якщо будуть бажаючі. Ну, звичайно ж, доки я тут говорила, я вже встигла зробити обробку, і ось результат. Чесно, я гадаю, це набагато буде легше, бо, ну, якось вона дуже важка була, але мені вона подобається. Можливо, я в телеграм-каналі зроблю голосування, чи поставити якусь там обробку з трьох на аватарку, чи Ютубу, чи ТГ-каналу. Ну, як забажаєте. Так, третя обробка. Я її знайшла доволі швидко, але, божечки, вона так мені сподобалась. Тобто я робила колись схожу обробку, я, можливо, вставлю її на екран. Я дійсно схожу робила, і я не знайшла, звичайно, схожої, та й зі старого переробляти якось не цікаво буде, тому я знайшла ось цю. Мені було дуже сильно цікаво робити волосся, як позу, фон, там оці всі ефекти. Було також цікаво, але знову ж таки проблема в тому, що волосся не так легко було робити, бо треба <laughs> знати, як воно там має хитатися, там десь літати, там ще щось, гравітація. Ну, але то таке. Ну, головне, що результат, в принципі, непоганий. Тому зараз на екрані я вставлю три образи це відео, і можете розглянути там щось, подивитися. Чесно, це відео я робила з задоволенням, хоч трішки було ліньки, але, ну, треба щось нове було спробувати. Тому всім удачі і всім пока!